Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з 3 по 9 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, можна писати собі на лістик, для того, щоб потім порівняти, що і як відбувається. Ось тут стрілочки догори, вони показують якийсь розвиток, хід вперед ваших якихось важливих планів або подій. Планета Місяць – це планета таємниць, а також питання батьківства. Сходи показують далеку дорогу або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Сонце показує ваш особистий успіх, чого б саме він не стосувався, як по роботі, так і в ваших особистих справах. Дуже гарний знак, коли є сонце, то ви дуже успішні і задоволені всім, що відбувається. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. 29 січня вже прийшла нова господиня року, зелена дерев'яна змія. Саме тому відбуваються всі зміни. Можна в минулому залишати якісь негаразди і сміло якось вирушати вперед в нову подорож, в новий рік. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Скорпіони.
Дивимось уважно, друзі, які картинки для вас співпали. Державна установа, а також мечі. Зверніть увагу, мечі показують як обстріли, так і якісь скандали. І тут державна установа. Будьте уважні та обережні. Ось тут сумна новина. Та начебто все. Сумна новина може вас стосуватися, а також не стосуватися. Вона може бути загальною, наприклад. Але все одно ось це попередження: бережіть себе у будь-якому випадку. Ось тут стрілочки вниз. Вони показують, що ваші якісь дії та події можуть трошки зупинитися. Іноді це необхідно, наприклад, перш ніж оформлювати якісь документи, їх треба віднайти в архіві, а потім правильно оформити, підписати, тобто якісь, наприклад, неспішні дії будуть відбуватися. Договір і сумна новина. От що це може означати в кожному окремому випадку, дивіться по своїх обставинах. Можливо, хтось хотів запропонувати руку та серце і вирішив відкласти цю подію на більш вдалий час. Але не варто цього робити, тому що можуть перехватити. Відкладати я маю на увазі. Прямуємо вперед. Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Ще, друзі, сьогодні хочу нагадати, що двійка – це число місяця лютий. І двійка означає подвійну енергію. Зверніть на це увагу, якщо ви хотіли щось розпочати або розвивати щось вже розпочати заздалегідь, можете сміливо це робити. Двійка вам в цьому допоможе. Кожен день, котрий є датою лютого, має двійку. Одну, а деякі дні і дві, і три двійки. Зверніть на це увагу.
Значок Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Не пам'ятаю, щоб скорпіони колись тринькали гроші. Такого практично не буває. Частіше вони складають і ховають, я б так сказала. Без нецензурної лексики. Ховають та приховують. І потім забувають, де вони сховали, і ніхто не може це знайти. Це багаторічний досвід життя зі скорпіонами. Але ми повертаємось до пасьянсу, дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, тому що сьогодні пасьянс, так би мовити, лаконічно видає інформацію. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Сонечко – це особистий успіх, це дуже вдала карта, коли ви, наприклад, працювали і нарешті ви отримали визнання і якісь такі гарні події. Винагороду, визнання, або, наприклад, відбувається весілля, ось щось таке дуже грандіозне. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Скорпіони на період з 3 по 9 лютого 2025 рік. Застереження. Карта криси та порада. Карта змія. Зверніть увагу, друзі, застереження. Можливо, хтось або щось псувало вам життя в минулому році. Це можуть бути якісь події або люди, і вони означають криси. Зверніть увагу, будьте обережні, все перевіряйте, що для вас важливо. А порада, друзі, це змія. Використовуйте мудрість господині пришедшого року. І у вас все вийде. Дякую за перегляди, до зустрічі!